Міністерство охорони здоров'я традиційно закликає робити профілактичні щеплення не лише від ковіду, але й від грипу. Епідеміологічний сезон триває, а рівень охоплення населення вакцинацією в Україні все ще залишається незадовільним. Щоб нагадати людям про важливість щеплень, проект USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» у співпраці з МОЗ та обласними центрами контролю і профілактики хвороб реалізовує інформаційну кампанію «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». Її підтримали і священники різних конфесій, котрі нагадують вірянам, піклуючись про душу, потрібно пам'ятати і про регулярні медогляди та виконання рекомендацій лікарів. Про нинішню епідеміологічну ситуацію та рекомендації медиків і духовників у сюжеті.
На щеплення? Так.
Ось так ще кілька років тому у чергах українці чекали на отримання своєї дози вакцини від коронавірусу. Десятки людей у лікарнях і амбулаторіях сімейної медицини та сотні у центрах масової вакцинації.
Готуйте документи, проходьте.
Велика війна, звісно ж, відсунула питання пандемії на другий план, але самі віруси та хвороби нікуди не поділися, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я. Особлива увага до людей у віці 60+. Олександр Заїка, керівник національної програми імунізації, каже, нині в 20 областях України поряд із ковідом циркулюють віруси типу А і Б.
Епідсезон триває. Продовжуємо рекомендувати проводити профілактичні щеплення, у тому числі проти грипу, протягом всього епідсезону.
Зробити щеплення від коронавірусу можна за кошт держави, різноманітних вакцин вдосталь. А от вакцинуватися від грипу можна за власний рахунок, але для медиків та груп ризику є ще деякі запаси, отримані як гуманітарна допомога.
І ця вакцина була, власне, скерована для груп ризику. В першу чергу це дійсно люди похилого віку 60+, це є вагітні, це є діти. І для них оці невеликі кількості доз були розподілені відповідно до заявок регіонів, до кожного регіону.
Медики вкотре нагадують, найперші у групі ризику літні люди, а оскільки вони найчастіше ходять на релігійні служби, то берегти їх – це спільне завдання і їхніх дітей, і, власне, церковнослужителів. Голова комісії у справах душпастерства охорони здоров'я Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Ярослав Рохман каже про три принципи, на яких наполягає церква, коли йдеться про вакцинацію. Добровільність, безпечність та доступність. Греко-католики покладаються на доказову медицину, тому вважають щеплення від сезонних хвороб турботою про власне здоров'я.
Тому, власне, покладаючись на доказову медицину, церква також рекомендує і дораджує проводити саме щеплення, вакцинацію для профілактики свого здоров'я, для превентиви захворювань. І це є дуже важливо.
Схожої думки дотримуються і мусульмани. Муфтій Духовного управління мусульман України Умма шейх Мурат Сулейманов нагадує слова пророка Мухаммеда про важливість турботи про власне здоров'я. Водночас останнє слово у цьому питанні саме за лікарями.
Мы Ну, не кажемо, йдіть всі робіть. Тобто, знаєте чому? Тому що у кожного є своя особливість. Комусь не може взагалі робити, комусь потрібно це робити. Тому ми завжди кажемо, обов'язково йдіть до лікаря, якщо ваш сімейний лікар або інший лікар, він каже, щоб ви робили це щеплення, ви робите. Чому? Тому що це зберігання здоров'я.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, сезонна захворюваність на грип і ковід знижується, але наголошують, вакцинація є єдиним ефективним і безпечним способом запобігти ускладненням внаслідок цих недуг. І дякують релігійним діячам за підтримку і розуміння важливості берегти здоров'я. Василь Сафянюк, Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.